Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 29 серпня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вас познайомити відразу з двома гібридними формами Калугіна Віктора Михайловича. Ну, в цьому році ці гібридні форми, мабуть, без штангель циркуля, ну, нічого, скажімо так, знімати. Це потрібно показувати, потрібно міряти. Ці гібридні форми в цьому році видали, мабуть, одну із самих довших ягід на моєму винограднику. Дуже крупна, дуже длинна така получилась ягідка. Врожай в цьому році по цих гібридних формах невеликий поки що, можна сказати, кущики відпочивають. Минулому році була трішечки нагрузка. Плюс погода осіння холодна, можливо, закладка бруньок була не така, як би хотілося, але своїми розмірами ці гібридні форми просто вражають. Ну, це перша форма в нас мальчик з пальчик. Дивіться, яка чудова, крупна, длинна, ну просто реально пальчики, ягідка пальчик, ну ось, ну, з мизинець. Що тут говорить? Ну, зараз ми зріжемо ще, подивимося. Гронки в нього такі середнього розміру, десь від пів кілограма до кілограма. Ну, в колег виноградарів я нагрузку бачив по цій гібридній формі, і в мене вона була, але в цьому році я повторю, що в мене от ось одна гроночка, дві, три, он чотири такі невеличкі гроночки получилися, і поки що все. Ну, ягода просто, просто вражає її розміри. Зараз ми і зважимо, і поміряємо. Ну, поміряти ми можемо прямо, я думаю, на гронки. Ну, дивіться, що у нас покаже. Дивіться, 58 міліметрів ягідка. Ну, ось оця ягідка. 53. Ну, що ягідку не взять. 52. Ну, яку ягідку не возьми, всі за 5 сантиметрів. Ну, повторюсь, ось ягідка є 58 до 6 сантиметрів ягідка. Ну, це чудовий, чудовий результат. Ну, зараз ми зріжемо ці ягідки, подивимося їх вагу. Дивіться, які, ну, зараз ось проти пальців положу. Ну, ягідка, що з мизинець. Дивіться, що пальці, що гібридна форма мальчик з пальчик. Ну, достойна. Точно як пальці.
Зараз ми на вагах подивимося розмір. Дивіться, 15, 16, 15, 9, 16 грамів, 14,5 і 18,3. Ось дивіться. Три ягідки 48 грамів. Ось така вага гібридної форми мальчик з пальчик. Ну, зараз ми перейдемо до іншої гібридної форми. Ну, а зараз ми підійшли до гібридної форми також Калугіна Віктора Михайловича під назвою Флагман. Також в цьому році радує тим, що така длинна, ну і крупнюча така ягідка. Ягідка просто шикарна. Також в цьому році ці кущики ростуть в мене тут трішечки густувато, десь через метр вийшло. Ну, в свій час, коли я достав ці гібридні форми, міста не було де садити, посадив їх, тут був один кущ, можна сказати, викорчав один, посадив два рядишком. Якщо подивитися, пошукати відео 4 роки назад, якраз ми показували з батьком, як ми садили ці кущики. Ну, це так, трішки відхилення від теми. Тому вони посаджені густувато тут, але результат показують дуже-дуже чудовий. Так, врожайності також в цьому році на флагману великої нема. Ну, дивіться, які чудові гронки, яка чудова, просто длинна, також як пальчики, ягідка. Ось дивіться, деякі ягоди також сягають. Зараз ми поміряємо, я думаю, десь за 5 до 6 сантиметрів. Так що будемо зараз все вимірювати. Дуже-дуже хороший, приємний смак цієї гібридної форми. Ну, ось візьмемо штангель-циркуль. Ну, розпочнемо спочатку з оцих ягідок. Дивіться, ось 4,9, майже 5 см ягідка. Ну, ось ця також 4,8. Ну, з любої візьмемо ми гроночки. Так, тут у нас показує 4,6. Ну і на цій гронці ми ось цю ягідку, дивіться, також як удлинилась 5, 5,7. 5,7 см. Ну, також всі ягодки під 5 за 5 сантиметрів. Дуже-дуже шикарна, така длинна ягідка. Зараз ми зріжемо, подивимося на вагах ягідку. Минулому році я вам показував відео, які були грони. Грони були тут, деяка грона була кіло 200. Дуже шикарна гібридна форма минулому році показала. Але, як пам'ятаєте, можете подивитись, що гібридна форма флагман минулому році була трішки підгорошила. Ну, коли ми знімали ягідки, були в нас під 10 грам, ми їх розрізали, був кишмиш. Кишмиш флагман, грубо говоря, з 10-грамовою ягідкою. Вони були всі без кісточок. Ну, кому цікаво, подивіться, будь ласка, відео минулого року по гібридній формі флагман. Ну, я думаю, в цьому році, якщо взяти, ну, зараз ми провіримо, чому ось таку ягідку.
Дивіться, зараз її на вагах. Я думаю, це також неповноцінна, а можна сказати, горошаща ягодка. Дивіться, 8,8 грама. Це повноцінні. Давайте ось ягідки 12,9, 10,8, 11, 15. В середньому від 12 до 15 ягідка. А ця що 8, ну ось дивіться, я думаю, що буде опять кишмиш. Ось, взагалі нема волосок. Це говорить те, що ягідка не запилилася і загорошилась. Ну, яка гібридна форма дає горошащу ягодку 8-7 грам. Навіть якщо флагман і підгорошить ось такою ягідкою, то це не показник, що він буде, як кажуть, погано себе показувати. А наоборот буде такий кишмиш флагман. Ягідка дуже смачна, дуже хрустка. Шкірка взагалі не відчувається, все з м'якіттю зливається. Хочеться додати саме головне, що мене вона радує тим, що 2 роки, і в цьому сезоні вже третій сезон, вона, мабуть, одна із самих солодких гібридних форм. Цукор набирав просто, ну, зі всієї, можна сказати, моєї колекції винограду по цукру на даний момент вона саме показує високі такі цукри, вона дуже-дуже солодка. Просто, не знаю, можна сказати, що хто з нею може так позмагатись по цукру, це, ну, максимум хамелеон Вишневецького, який на моєму участку також дуже-дуже солодкий. Ці гібридні форми просто одні із самих солодких на моєму винограднику. Ну, у хамелеона там ягідка теж так і гронка середнього розміру. Ну, також чудова форма, як по смаковим якостям, дуже рання, дуже смачна і дуже хороший цукор. Кому подобається дуже солодкі ягоди, тому я рекомендую це хамелеон, є гібридна форма, і оце флагман. Ну, на моїй ділянці, в моїх умовах на Полтавщині вона показує ось такі результати. Не знаю, в кого як, ну, в мене таке враження по цій гібридній формі. Вона дуже красива, дуже хороша длинна ягідка. І зовні вона виглядить дуже приємно. І те, що вона набирає дуже хорошо цукор, це також її дуже великий плюс. Ну а зараз ми ще розріжемо гібридну форму з флагман і мальчик з пальчик. І подивимося ось крупні ягодки. Мальчик з пальчик також дуже м'ясиста, дуже тверда, така з білою кайомочкою, як ріжеш, ніж аж хрумчить так по цій гібридній формі дуже-дуже чудова. Гібридна форма, смакові якості також в неї високі у гібридної форми мальчик з пальчик. Ось дивіться, ягідка мальчик з пальчик. Вона хрустка, вона дуже-дуже-дуже хрустка. Зараз я одну ягодку візьму.
Хрустить. Шкірочка взагалі, ну, її не чути. Також смачна, цукор хороший. Ну, мені подобається що та, що та. Я просто, мої смаки — це дуже така тверда, хрустка ягідка, тому ці гібридні форми мені і подобаються. Ну, у кого, можливо, інші які смаки. Ну, ось дивіться, в розмірі взяти дві гібридні форми. Зараз ну, включимо на вагах. Дві ягодки, флагман і мальчик з пальчик, дивіться, 33 грами. І ягідка, ну, я повторюсь, 50, 58, що тут, що тут, ну, можливо, там 57, під 6 сантиметрів. Так що ось такі два шедевра від Калугіна Віктора Михайловича з однією із самих таких длинних, я думаю, ягід поки що на моїй ділянці. Ну, можливо, є багато новинок, які покажуть також хороші результати. Ну, а на даний час ось поки що так. Так що, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як показують ці себе гібридні форми. Ну, на наступний рік, я думаю, кущики в нас трішки відпочинуть, покажуть себе в повній красі, в повній нагрузці. І ми покажемо їх уже з більш такої іншої сторони. Ну, а зараз бажаю всім кріпкого здоров'я, саме головне миру, сімейного благополуччя і всього-всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео, а ми йдемо далі.